Ну що, ось же нас і вечір. Тихо та класно. Я все зробила практично. Не знаю, черешню мені жалко. Трішечки поцяпала її. Але <clears throat> дуже її жалко, бо в неї вже такі бруньки великі. А так все вже різала, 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 різала. Ну, коротше, з деревами начебто скінчила. Все, ось так і промудохалась цілий день. Що виходить? Зробила тільки парник, обкопала його зі всіх сторон, щоб е, оцей пирей не ліз. Внутрі там все перекопала, трішки тут пообрізала і займалась деревами. Куди оці ветки всі дівати? Я не знаю. І тут ветки, і там ще в цьому. А, в, господі, в садку. За тетя Таня й балакала. Кажу, блін, десь у когось такий запах кострика понісся. І кажу, так класно було раніше. Ввечері ото запалиш собі так кострик і потрошку підкидаєш ці дровинячки, що зрізали. І воно так якось класно-класно. Не знаю, мене... Е... О, сідає телефон. У мене е, завжди асоціюється частный дом, ну, дім, з іменно от, е, запах такого дровішок, е, не знаю, це кострик, оце таке все. А зараз таке щось ото не можна зовсім палити. Ну, понятно, я поняла, що із-за цього. Ой, типу, навколишнє середовище, типу, загрязняється оціми всіми ділами. Зараз я зніму со штативчика. Вот так вот. Штатив здесь поставлю вже. Все, типу, загрязняється навколишнє середовище, цим всім. Те, зараз дивлюся, війна більше всього загрязнила вже. І тоє, і сьоє, і вже і не, не пойми, то <clears throat> дощі з піском ідуть. Що таке? Ти довольна, що мама вже прийшла, да? Скажи мамі, ти чого так довго була на городі, ми вже соскучилися. Да, соскучилися, вже зубки мамі показувала дівчинка. Вертихвостка, вертижопка. Вертижопка, вертихвостка. Не дає даже річ, Річику, щоб його погладили. Короче, що? Ой, щось сказала, вже й забула. Поки у нас ці собаки туди-сюди і все. З... О, хтось там їде. Е, спрашували мене за цей, чи то тачку тягнуть. Да? Ну, то дитина на этом, типу на машинці їде. Е, спрашували мені за ставочок, що типу, як ми його робили. Дівчатки, е, на каналі Там, де, я ж казала вже, Коля Оля Шаповалови, «Жизнь в частном домі». Там є прямо поетапно, як ми зробили ставочок. Ось. І потім, по, по-моєму, навіть я на українську перевела, а може не перевела. Коротше, візьміть, подивіться, будь ласка. Я можу, звісно, знайти то відео, переозвучити, вставити, може так і зроблю з часом. Але <clears throat> є у нас на каналі, зайдіть, напишіть, а як написати? Пруд Шаповалови. Пруд Шаповалови, може ж ставочок. Ну, коротше, десь якось так треба написати, бо перший у нас прудик, знаєте, який був? Ми вирішили е, спробувати, ми вкопали большое, велике-велике колесо. Просто колесо у нас тут було. Ось. І цей рік, один рік воно у нас стояло колесо, і нам так сподобалось, страшне діло. Поняли, що це нормально, що воно може жити, що воно може бути. І ми на наступний рік повністю переіначили тут все, убрали то колесо і поетапно показували, як ми що робили. Докопали оце, оце ще таке зробили. Це штучні камні, Коля сам робив. Ну, бачите, це із, просто із ляпок з цього, із бетону. Ото все він робив такі штучні камні. Там воно заклав настоящі камні десь, бачите? А це штучні камні. Ось тут. Що таке? Що? Ось, і <laughs> не мож, неможливо присісти, всі до мене туляться. Та, в принципі, я ж кажу, що там нічого сложного нема. Єдине, що треба прокопати, звісно, щоб шлангу закласти. У нас тут є шланга, щоб якщо треба злити ставочок, то там він виливається. Ось. Ну і, звісно, що нужно, щоб було е, якийсь очиститель у нас, воно лежить, не знаю, працює, не працює, бо я в цьому році я нічого не зробила. Очиститель на зиму не витягла, оці б замки не повитягувала, нічого не поробила. І вже треба його чистити, а я ніяк не можу до нього добратися. Ось. Ну, тут, звісно, коли оце зараз почне цвісти все, заквітати, боже, тут буде гарно. Отам жовтеньке, отам зелененьке, отут ще якесь, теж жовтеньке таке класне. Там зелене, ну воно буде дуже-дуже класно. Виростуть там рослинки і будуть такі біля прудику зелене, все красиве стоять. Ну, о, фонарики вже всі засвітились, да? Ми з вами йшли, ще не всі горіли, а зараз всі засвітилися вже. Надо їх позбирати та помити. О, цей не засвітився. Що йому, гаплик вже чи що? Тобі що, гаплик вже чи що? Чи ти тільки почнеш? Боже, Бонечка, я ж не можу, не можу зовсім подивитися.
<laughs> Ну, блін, ну що за собака? Коротше, не можу я вам нічого показати, присісти, бо воно якась звізда не хоче, не хоче давати мені нічого показувати. Не хоче. Каже, мама, пішли додому, да? Ходи, собирай інструменти, скажи, пішли додому вже. Пішли вже додому, да, скажи, я пригаю, пригаю, пригаю. І ти хочеш пригати. Да, Бонька не дає, здорова. Здорова, Бонька. В общем, отак ми провели з вами день. Дякую всім, хто був зі мною. Ось, хто підтримує нас, хто е, пише коментарі. Всім-всім вам дякую. Пишіть, звідки ви. Мені теж цікаво, що ви зараз робите, чи є у вас дача, е, чи може свій городик, чи може е, свій дім. Чи ви е, тільки думаєте купити дім? Бо ми, я ж кажу, ми купили дім і ми не пошкодували, зовсім не пошкодували. Да, важко. Але оце весняний, літній, осінній час, це ні з чим не зрівнять. Та навіть зимою, якщо є зимою класна погода, то зимою теж класно. Просто я зиму не люблю. <laughs> Ось. Коротше, отакі у нас діла, отакі у нас справи. Ще й сирена. Всім пока-пока. Всіх люблю. О, це навіть не сирена, це класно, це відбій. Відбій. Так що, наоборот, це класно. Все, всім пока, всіх люблю, всіх цьому, як завжди. І не забудьте лайкосик і якийсь коментосик. Все. Друзі, усім привіт з Кропивницького. Сьогодні у нас субота. Класно. На вулиці хорошо. Я нарешті вимила голову, <laughs> зробила дульку собі на голові. Це будуть у мене потім кручені волоси. На ніч ніколи не мою голову, бо потім просинаєшся і заново мить треба, бо таке воно, як ото, не пойми хто. А що ж воно вчора працювала, позавчора, і я прийшла вчора, у мене голова мокра прямо. Ну, тож, потіла цілий день. Сьогодні, блін, вискочила, думаю, блін, дощик починається. Ну, у нас вже не, не дуже ранок, у нас вже обід. Я тільки ось поснідала. Це ж помила голову, покормила собак, поставила стірку, то є сьоє, ну, як завжди, ви ж розумієте. <clears throat> І поки це все робила, почався маленький дощик. Я ж бігом, бігом. Побігла відкривати парничок. Думаю, відкрию ж парничок, щоб же ж дощиком воно пролило. Угу. Поки я відкривала парничок, ну, ви зрозуміли, да? Дощик весь скінчився, і він толком і не починався, будемо так казати. Ну і все. Тепер треба закрити його на місце. Той парник, щоб тут собаки не лазили, щоб нічого тут не, роз, не роздувало. Ось. Та й все.
Ой, качки. Качки, лебеді, все на світі. Таке вони творять там на той річці. Все пооживало, все таке класне. І ось було холодно зранку, прямо вітер такий був, щось так прямо, знаєте, мерзопакосно, коротше. А цей, ось туди-сюди. І воно наче й сонечко вийшло. Ну, воно не вийшло повністю, небо таке, наче затуманене. Але цей, е, тепло. Ой! Ви чуєте? Це там качки, качки. Шукають собі парочку, кричать на річці. Супер. Багато чого ще треба робити, а у мене сьогодні в планах було зовсім інше. Якщо чесно, он дивіться, чесночок як поліз, да? І цибулька там полізла. Моркву поки не бачу. Ну, наверно, для моркви ще рано. В планах в мене що було сьогодні? Я хотіла е, зробити ці розпаковки з Тему. Бо в мене насобиралась куча вже пакетів цих. І коли я їх зроблю, і коли я щось зроблю, я взагалі не розумію. Я ще, воно, бачите, нарізала вчора нових дерев. Тепер в мене, в мене все в цих деревах. Воно все, все в деревах. Пообчікувала все так, що ого-го. Так. Ой, а в мене ще є така класна штука. Я сьогодні відкриваю двері. Он, звізда, звізда. Повіляла, повіляла. Як повіляла. <laughs> Киця, киця ти маленька. Ти скажи, мама, я собака. Ти що? Яка ж я киця? А ти опять палички гризеш. А ну брось. Брось, засранець, бо дам щас. Хто буде зараз получать мене? Річман? Якби ж то він гриз ті палички та випльовував їх, а він гризе і зжирає їх. Ану, типа то не я. Не можна, фу. Річ. Зжирає їх, а потім, блін, у нього живот болить, і все на світі, спасайте мені мене всі, визивайте скору і все остальне. Сюди не буде видно річку. Цікаво. Ой, видно звідси річку, але вам нічого не буде видно. Там їх воно, божечка. Я зараз попробую приблизити. Ви дивіться. А ну-ка. Воно куча-куча точечок, бачите? Куча чорненьких типу точечок, ото куча качок. І лебеді там, і всі на світі. Ей, гарно. Гарно. Нарешті, нарешті почалась весна, там і лебеді, і ці качки, і всі, і по всій річці, їх море. Очима гарно видно.
Та, ви що? Там таке движення. Це скоро ж вони насідать будуть на яйця. Зараз парочки собі на, на шукають і будуть сідати. Ну, тільки два лебедя бачу. Плавають. Де всі інші? Хто його знає? Боже, для них це було такий стрес, такий шок, що оце багато, мабуть, і померзло. Я не знаю, коротше. Ну, це печалька. Так, ну це таке життя. Що? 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 Що, собака? А, так я ж хотіла вам показати, що мене так сьогодні обрадувало. Я сьогодні відкриваю двері, а в мене он що? А в мене он що, дивіться, яка краса! Перші. От такі. Гарнюські. І воно будуть вже відкриватися, бачите? Он такі. <laughs> Класні. Так, Річард лапи вбрав отсюда. Не можна сюди заходити. Та опять треба щось робити, щоб він сюди не заходив. Воно дурне не понімає, воно забуло з прошлого року, що не можна сюди заходити. Та оце стала, захватилася, пообривала ось такі штуки, тюльпани. Трошки освободила тюльпани та нарциси, бо воно все-все-все воно запліло оцею плітушечкою. Воно красива, ця плітушечка, да, я нічого не скажу. Коли вона зелена, стоїть красиво. Але ж воно так його заплело, що капець. То так ото, трошки там, трошки там, трошки це зрізала, трошки там подрізала. Потім подзвонив киця, ну, Коля, чоловік мій. І все. І я все кинула, побігла. Побігла, почала щось по хаті робити. Е, потім, а потім що? А потім що? Потім дитина подзвонила, Даша, доця. З доцею ще побалакала, потім вспомнила, що нічого не їла. І оце так. І пішло, і поїхало. Коротше, так. А це в мене, знаєте що, е, як, анютіни глазки, чи як вони називаються, да? Їх море порозсипалося в тому році. В тому році я завжди тут, на цій грядочці, влітку сажаю, ой, як вони називаються? У-у-у, свої любимі квіти. Ага, все. Олічка. Як? Як? Хости? Хости. Да, хости. Ні, не хости. Хости – це зелене велике. А це пітуні. Пітуні? Пітуні. Коротше, мозги зранку не, трошки не <clears throat> соображають. Пітуні сажаю. Мабуть, пітуні. Ось. Але щось в тому році у мене не склалося з цими пітуніями. І в мене все запліло. Ось тут у мене все було зарощено цими анютиними глазками. Ну, навесні, понятно, тюльпани, нарциси. Ось. А потім анютині глазки порозросталися тут, і я їх так е, і не трогала.
О, так що так. Та да, ми в тому році у нас е, так і весна, і літо пройшло через одне місце, бо е, Коля ж пішов, тож документи подавав, а потім, поки в нього одні провірки, другі провірки, потім одні навчання, другі навчання. Коротше, то є сьоє. Ось. І так воно, я ж кажу, що не було коли і толком що з чимось займатися, та і настрій, настрою не було. Блін, а оце срочно треба вирвати, а оце срочно, а, освободить треба, а вже пізно, а я молодець. Та що це мені по одній штучці його освобождати? Ну, блін. Ну я як завжди, я як завжди, блін. Це скоро воно вже захоче випускати стрілки, а я ще це не пообривала. І воно, це треба брати зараз по одній штучці його цей виковирювати. І те треба обрізати, бо вже воно новенькі пішли паростки. І то, і оце. Блін. І тут капець. Де жабки? Вони так і сплять? Да, воно лежить, ця жабка, воно вона лежить. А ця? А де ця? А ця тут десь була, по-моєму. Вона не розорилася, чи що? Десь я її не бачу. Чи є вона? Ну, ось тут вона під цим, під цим мохом. А та як лежала, воно з закритими очима так і лежить. Я думаю, якщо б вона була дохла, то вона б чи всплила, чи що. Я думаю, що вона просто спить ще. Ще, мабуть, рано. А якщо я тут почну убиратися, то що, я їх побужу? І що їм буде? Хоча вже, знаєте, я вам скажу, така жара, що комарі вже є. Вже їм пора теж прокидатися, цим жабкам. Коротше, бачите як? Думала, сьогодні буде погана погода, така, що прямо пасмурно і холодно, і все. То позаймаюсь трохи домашніми справами. О, і вже і почала їми займатися. І тут, як кажуть, класно, вона, наче образувалась вже погода. Тепло, без, безвітряно, бо був вітер. Блін, і ту клумбу треба, і цю клумбу. А троянди це взагалі треба було вже давненько зрізати. А я все, бачите, як. Кажу, рук не вистачає. І оці мені треба, треба позрізати і пооставляти тільки такі маленькі пучки, бо вони вже порозростались, вже жесть. Вже і красоти ніякої нема. Коли вони такі малесенькі, такі красиві, то воно класно. А коли воно так, бачите, воно в таку непонятну масу порозросталось, то вже не красиво. Ой, так, порадую ще цвіточку. <laughs> І піду далі. Що... Ой, бджілка, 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 бджілка. Я тебе зловила. Ось яка ти класна. Ой, яка тружениця. Тружениця. Яка ти гарнюська. Така полосата.
Ой, ще одна прилетіла. Дратуйте. Дратуйте. Можна я до вас на ваш, на вашу квіточку приземлюся? Отаке.